Ми тверезо усвідомлюємо, що ми не можемо збити світові ціни на нафту, бо це може зробити тільки одна країна – Саудівська Аравія. Зараз Саудівська Аравія не вийде за межі свого власного ідентичного простору, котре називається Арабський світ. Хамас заатакував Ізраїль, тактичні союзи поки що всі підзаморожені, і важко сказати, як це буде розвиватися. А от в, завдавати ударів по самому виробничому циклу, ну, ніщо не заважає цим добрим світлим силам, я наголошую, це не ми, це добрі світлі сили, які це роблять. В межах до дванадцяти-п'ятнадцяти відсотків цієї промисловості уже зачепило це явище. Тут дуже є принциповий нюанс, що б'ють саме так звані установки А В Т, це атмосферно-вакуумна труба, де перебувається все перетворення нафтосирцю в наступні нафтопродукти. Чому так? Бо якщо з мікроелектронікою росіяни навчилися обманювати весь світ, і неможливо тут щось вплинути. Чому? Бо умовно перси розташовують замовлення на островах Науру на мікроелектроніку для мікрохвильовок і для порохотягів. Ну хто їм це може заборонити? І через кілька десятків ланцюжків доходять навіть до Сполучених Штатів Америки. Умовно, фірма із Болівії, абсолютно із чесним ім'ям, закупляє в тої самої Dell і Macintosh потрібну їй мікроелектроніку і по зворотному ланцюжку повертає назад. То з установкою А В Т, яку вони не виробляють, зовсім інша ситуація. Їх виробляють європейці, і коли будь-який покупець зараз прийде із запитом на якийсь тип конструкції, зразу стане очевидно, кому це потрібно, і точно вже будуть діяти санкційні обмеження і правила. І це неймовірно добре. Але є один нюанс, це все має МАСШТАБОВУВАТИСЯ. І рано чи пізно при такому масштабуванню може дійти до двох ефектів. Ефект перший – тиск на власне населення, ціна на бензин і на дизель уже поповзла вгору, і тиск на лінію розмежування. Нагадаю, що один танк зжирає за добу у межах до однієї тонни дизельного пального. Три тисячі танків, три тисячі тонн. Це не кажучи про іншу броньовану техніку, важку артилерію, банально звичайні автомобілі. І от може прийти точка, що дійсно все почне глохнути. До речі, нічого нового в історії. Шпеєр, рейхсміністр, котрий відповідав за виробництво зброї у нацистській Німеччині, чітко в своїх мемуарах прописав: ми програли тому, що британці і американці знищили нашу бензонову промисловість, так званий синтетичний бензин, де дуже подріблена е, пилюка до пилюки вугілля в спеціальних установках з'єднувалася під тиском і високою температурою з воднем і утворювався синтетичний бензин. Якщо читати мемуари навіть солдатів тих часів, особливо Радянського Союзу, то на вхід радянських військ у Німеччині масово, масово по узбіччях дорогах стояла німецька техніка, пального банально не було. І це об'єктивно зламало хребет нацистській економіці. Сподіваємося, що ці добрі, світлі, безпілотні сили зроблять свою роботу так, як треба.